Зайчику, годі вже тобі свого носа в той журнал пхати. Не набридло? Гайда краще до лісового озера, там пограємо.
Але ж нам дали завдання на завтра оповідання прочитати. Та й назва цікава: "Вогонь ворог чи друг?" Я хочу дізнатися про це.
Ех ти, цюхті, слухай мене і будеш розумний. По дорозі до озера розпитаємо дорослих звірів і дізнаємося, вогонь друг чи ворог.
Гаразд, умовив, побігли. Я мишка норушка, кругом я ходжу, насіння збираю і в нірку ношу.
Мишко, а вогонь нам друг чи ворог?
Друг, ось я зараз прийду додому і зготую на плиті смачний обід.
Бачиш, як просто. Вже й дізналися. Побігли.
Сірники ви мої сірники, від вогню, від яскравого полум'я я щаслива завжди залюбки, яке я маю задоволення.
Добрий день, шановні друзі, я здоров'я всім бажаю. Але будьте обережні, вогник завжди тління має. Якщо виникне десь дим або виникне десь спалах, телефон лише один, сто один, запам'ятали?
Ой, налякав, чого ти кричиш, як на пожежі, я твоя тітка, і ти повинен мені допомагати, навчити дітей, як правильно пожежу розпалити. Слухайте уважно, діти, розповідаю, як правильно пожежу розпалити. Спочатку ви по хаті побродіть, помиш, понишпоріть, та й сірники знайдіть, хай дим пожежі всі довкіль побачать, бо ти герой, а це велика вдача. І як герой сховайтесь тишком-нишком, тишком-нишком, подалі від вогню, хоча б під ліжком.
Стій, злодюго відьма, стій! Ти так навчити дітей не смій. Разом з дітьми ми про безпеку вивчаємо правила нелегкі. І щоб тебе навік здолати, ми їх повинні твердо знати. Геть скоріше ти йди, щоб не трапилось біди.
Лишенько, горить білочина хатка. Маленькі білченята бавилися сірниками, таке накоїли. Зайченя рятує малих, виводить їх на двір. А мені наказав викликати пожежників, та я ж іще не прочитав оповідання і не знаю, який номер слід набирати. Що робити?
При пожежі слід набирати номер сто один.
Дякую. Алло, пожежнику ведмедю, негайно приїзди сюди. Пожежа, горимо! Такого не було у лісі ще ніколи. Тут білченята кволі. Як куди? Сюди! Допоможіть! Фу, все.
Ти, Вовчику, неправильно зробив, не назвав адресу. Пожежники не знатимуть, куди їхати.
Ой, справді, потрібно передзвонити і сказати все правильно. Алло, добрий день, говорить вовк. Пожежа в лісі, вулиця Соснова, вісім, горить будиночок білочки, що знаходиться біля старого дуба. Чекаємо вас.
Це пожежна, це пожежна нам миготить. Це вона, як мак червона, вулицею мчить. Це пожежна, це пожежна нам миготить. Це вона, як мак червона, вулицею мчить. Іу, іу, їдьте сюди мерщій, на верхівці каштана котик мій.
Я пожежник ведмежа. Негайно приїхав я сюди. Швидко погасив пожежу, не жаліючи води. Ви повинні пам'ятати, що з вогнем не можна грати. Будьте обережні ви і не трапиться біди.
А ми з дітьми про безпеку вивчаємо правила нелегкі. І щоб навік вогонь здолати, ми їх повинні твердо знати.
З сірниками гратися не можна.
Виходячи з квартири, вимикайте електроприлади. Ніколи не користуйтеся газом без догляду дорослих.
Вивчіть правила пожежні, будьте завжди обережні.
Діти, запам'ятайте, пожежі кожного року завдають нашій державі величезних збитків. У вогні гинуть люди, майно, тварини, рослини. Значні кошти втрачає Україна на гасіння пожеж. Тому, щоб не трапилось біди, пожежі і дорослі, і діти повинні постійно дотримуватися вимог протипожежної безпеки. Пам'ятайте, що треба бути обережними з вогнем. Хай вам завжди допомагає добрий вогник.